Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прямо зараз у вас є все, що вам необхідно, щоб впоратись з усім, що світ може кинути у вас. Брайан Трейсі. Цей канадський сучасний письменник, знаєте, говорить ці речі як момент формування особистості. Що насправді людина має всі засоби для того, щоб протистояти будь-яким викликам цьому світу. Але для мене, знаєте, як для священника ці слова звучать як, особливо зараз, в контексті великодного часу, в контексті того, що ми зараз переживаємо, знаєте, ось ці богослужіння, в яких розповідається про останні хвилини, години життя Ісуса Христа. І саме на прикладі Ісуса Христа ось ці слова для мене, як для священника і для християнина, є надзвичайно важливими. Бо що відбувається? Бачите, як він каже, у вас є все, а для мене цим усім, тобто цим інструментом, який може, завдяки якому я можу протистояти цьому світу, є Господь, є Ісус Христос, є моя віра в Бога. Бо інакше, якщо ти не маєш віри, ти не маєш нічого. Ти пустий. Саме віра визначає, наскільки ти є сильний в цьому світі. Будь-яку людину можна зламати, якщо вона не вірить. Я не пам'ятаю автора цієї книги, але він розповів, цей, ця людина перейшла німецький концтабір. І от він е, пише про те, що вижили в концтаборах, вижили в концтаборі ті, хто мали глибоку віру, ті, хто вірили в життя, не вірили в якесь чудодійне спасіння, а вірили в Бога, довіряли своє життя Богові і вірили в своє життя. Саме віра в Бога зробила їх сильними. Саме віра в Бога дала їм ці, цей інструмент не зламатися.
Перші християни, які, не, не, не то, що перші, перші мученики за віру, ті, які вмирали в Колізеї за імператора Нерона, який звинуватив християн у тому, що вони підпалили Рим. І тоді всіх християн переслідували і кидали в цей Колізей на, на ігрище, щоб інші дивилися і раділи з того, як вони вмирають. Але вони не зрікалися. Вони не боялися смерті, бо завжди казали: Христос терпів, щоб ми жили. Христос пережив свою, пережив смерть, щоб я мав силу вірити в життя. І тому вони йшли на смерть і не боялися цієї смерті. Вони не боялися того, що їхнє земне життя закінчиться. Вони вірили і жили. І от саме ось це, це той інструмент, це єдина сила в нашому житті, що дасть нам перетерпіти будь-які випробування. Той, хто зараз опустить руки, той, хто зараз почне розчаровуватись, той, хто зараз буде говорити про те, що все, нема спасіння, нас продали, Україну розділили. Це говорить людина без віри. Це говорить той, хто програв. А той, хто вірить Богові, той, хто має ось цей інструмент сили, буде з вервочкою в руках боротися за це життя. З молитвою на устах буде відстоювати свою гідність. Будь-де. Хтось на політичному ґрунті, хтось в окопі, хтось за якимось станком виробляючи продукцію, а хтось в школі, навчаючи інших дітей. Але буде з молитвою і з вервочкою в руках боротися. Бо саме віра є той інструмент, який є в нашому житті, який не дозволить жодним викликам цього світу нас зламати, як не зламав Ісус. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!